Окей, всім привіт! Сьогодні ми будемо проходити таку тему, як подібність і перша ознака подібності трикутників. Дивіться, в чому різність між подібністю і рівністю трикутників? Давайте подивимось. Це у нас завдання на те, щоб ми потренувались, а зараз ми поговоримо саме про подібність. Дивіться, рівні трикутники, вони в нас відповідно однакові. Що сторони, що кути повинні бути однакові, і ми можемо взяти і накласти один трикутник на інший. От, скажімо, в нас є ось тут сторона дорівнює цій стороні. Нижня сторона дорівнює нижній, ось ця дорівнює ось цій. І відповідні кути в нас також рівні. Один, другий і третій. Подібні трикутники – це фактично щось дуже схоже з рівними трикутниками, але подібність в нас визначається тим, що кути рівні, але сторони можуть бути більше або менше іншого трикутника. Тобто зникає в нас ось це, що вони однакові, але те, що кути однакові, залишається. Тобто подібні це трикутники – це ті, в котрих кути рівні, але сторони відповідні е, більше в скільки-то разів, пропорційні. Складно звучить, але давайте поговоримо. От, наприклад, у нас є у першого трикутничка сторони відносяться як три до чотирьох до п'яти. Тобто той самий єгипетський трикутник. Відповідно, ось цей в нас нехай буде подібним до нього, і ми знаємо, оця сторона буде шість. Тоді оця шістка відноситься до цієї сторони, тобто шість до х, як в нашому подібному трикутнику три до чотирьох. І вже з цього ми можемо визначити х, що в нас буде дорівнювати восьми. Чому так? Тому що фактично наш другий трикутник в два рази більше першого. І ось цей коефіцієнт називається коефіцієнт подібності. В нашому випадку він дорівнює два. Це якщо ми пошукаємо відношення сторони шість до трьох. Якщо ж навпаки, то коефіцієнт буде одна друга. Це вже ви визначаєте в залежності від того, що вам треба, що вам подобається. Він може бути або ж два, або одна друга, або в інших випадках зовсім інше. Головне, що ви запам'ятовуєте, це те, що всі сторони повинні відповідати цьому коефіцієнту. Якщо ми тут напишемо шість, вісім, а тут сім, то все, ці трикутники не подібні. Тобто, якщо ми не знаємо кутів, але знаємо сторони, то ми можемо також плюс-мінус прикинути, чи будуть вони подібні. Бо всі сторони також повинні бути пропорційні сторонам у іншому трикутнику. Зрозуміло?
Окей, тепер попрацюємо на практиці саме з першою ознакою подібності трикутників. Вона в нас звучить так, що якщо в нас два кути в одному трикутнику дорівнюють двом кутам в іншому трикутнику, то такі трикутники називаються подібними. Тобто все, що нам треба, це два кути. Дивимось на завдання чотириста шістдесят дев'ять. Гіпотенуза прямокутного трикутника дорівнює двадцять сантиметрів. А, давайте подивимось. У нас є прямокутний трикутник, я його намалюю якось так. Гіпотенуза прямокутного трикутника дорівнює двадцять сантиметрів. Більший катет, нехай буде ось цей шістнадцять сантиметрів. Знайдіть відрізки, на які серединний перпендикуляр гіпотенузи ділить більший катет. Відповідно, ми проводимо якийсь серединний перпендикуляр. У нас буде не дуже посередині тут виглядати ось такий. Тобто тут однакове і тут однакове. І, відповідно, він десь його ділить. Так? Що ж ми робимо в даній ситуації? Ось тут ми отримаємо десять. І дивіться, в чому справа. Що ми маємо в цьому трикутнику? Цей кут у нас буде прямий, так? Ось цей в нас спільний як для нашого великого трикутника, так і для маленького. Логічно? Окей, і тоді дивіться. Давайте я позначу це як А, Б, С, Д, К. В нас кут А дорівнює куту А, бо він спільний для обидвох трикутників, так? Кут Д, кут К Д А дорівнює дев'яносто градусів, кут Б також дев'яносто градусів. Тобто в нас співпадають два кути. Отже, трикутники А Б С буде в нас подібним трикутнику. І тут уважно дивимось, бо якщо в нас кут А дорівнює, скажімо, дев'яносто градусів, то в другому перший також повинен дорівнювати дев'яносто. В нас кут А співпадає для обидвіх трикутників. Далі в нас йде кут в дев'яносто градусів, то ми тут пишемо D, і той, що залишився, в нас тут буде К. Тобто ці два трикутника подібні. Відповідно, робимо наступне відношення. Гіпотенуза відноситься до гіпотенузи. Тобто в нас двадцять відноситься до великого катета, котрий знаходиться між А і прямим кутом. Тобто двадцять відноситься до шістнадцяти, як невідома ось ця гіпотенуза А К відноситься до десяти. Дивіться, зараз повторю. В нас оця шістнадцятка, як ви бачите, у великому трикутнику знаходиться між кутом А і прямим кутом. В другому трикутнику таку ж саму функцію виконує відрізочок А Д. Ось ця десятка знаходиться між кутом А, знову ж таки, і прямим кутом для цього трикутника. Тому ми беремо саме її. Ось в таких моментах ви можете достатньо сильно заплутатись, взявши не ту сторону. Уважно слідкуємо, де у нас які кути, і беремо тільки ті сторони, котрі знаходяться між відповідними кутами. І далі ми просто знаходимо, чому ж дорівнює А К. Ми домножимо праву і ліву частину на десять, це у нас буде двісті поділити на шістнадцять. Поділимо на чотири, це у нас буде п'ятдесят четвертих, двадцять п'ять других, відповідно дванадцять з половиною сантиметрів. Ось ми і знайшли цей шматок, і в принципі це відповідає дійсності, бо це менше, ніж шістнадцять. Дивимось далі. Завдання чотириста сімдесят два. Знайдіть висоту дерева, якщо довжина його тіні дорівнює вісім кома чотири сантиметри. Давайте я це візьму і збільшу, щоб вам було трохи зрозуміліше саме на малюнку. Нам треба знайти висоту ось цього дерева. Ми знаємо, що тінь від цього дерева падає на вісім кома чотири метри, а тінь від сусіднього стовпа заввишки два метри падає на два кома чотири метри. Дивіться, в чому справа. Е, коли в нас сонце світить, то від дерева і від стовпа тінь буде падати приблизно під одним і тим самим кутом. Тобто ось цей кут у нас буде таким самим, як і ось цей. В реальності вони, звісно, трохи відрізняються, але не настільки, що прям дуже сильно. Тобто там якісь мініатюрні значення. Тому при розраховуванні як у фізиці, так і у математиці ми цим трошечки нехтуємо. Відповідно, що ми маємо? Ось тут конкретно прямий кут, ось тут такий самий. Відповідно, ось цей трикутник подібний ось цьому трикутнику. І тому в нас два кома чотири відноситься до вісім кома чотири, як два відноситься до висоти ось цього дерева. Типу, ми саме за коефіцієнтом подібності це знаходимо. Сам коефіцієнт, як ви бачите, ми навіть не пишемо, тому що він нам <laughs> не особливо то і потрібен. А далі виводимо цей х. Для цього ми два ділимо на ось цей лівий дрібчик. два поділити. Я одразу його домножу на десятку верхню і нижню, тобто два поділити на двадцять чотири помножити на вісімдесят чотири. Скоротимо все на двійку, тобто вісімдесят чотири дванадцятих, ще на два, сорок два шостих, сім. Тобто дерево в нас буде заввишки сім метрів. Тема в цілому не складна. Ви просто повинні зрозуміти, як саме ми визначаємо ось цю подібність. І, головне, не плутатись з тим, які ж сторони ви берете у відношенні. От дев'яносто відсотків помилок беруться на ті сторони. Яка моя порада щодо цього? Звертайте увагу на кути. От якщо ми беремо сторону, що між ось цим кутом і прямим, то в другому випадку ми беремо також сторону між е, рівним з першим кутом і прямим. Ось ми це написали. А далі, відповідно, те, що у нас другий катет, грубо кажучи, ми беремо і шукаємо його відношення також з другим катетом другого трикутника. Тобто це треба просто то трошечки потренуватися, все у вас буде окей. Тому гарно відпочити і до наступної зустрічі!